Доброго вечора! Вас вітає Українське Яблуко. Ми садимо персик на підщепа манджурка. Ось такий персик виглядає на манджурському персику. Персик Флемінг Фюрі ПФ-15. І от такі дерева ми садимо собі в сад. Кореневу бачите, у нас є можливість його прямо з комом землі садити. І так найкраще виходить. І виходять гарні потім дерева. Ви запитуєте мене часто, що чи великі, чи малі персики. Для того, щоб купити такий персик, наприклад, це треба приїжджати до мене додому. Вислати його не так просто. 10 персиків, я навіть упакувати 10 не можу. 2-3 персика це просто дуже довго упаковувати. На манджурці вже майже нічого не лишилося, ще там лишився чуть-чуть азуріт і Флемінг Фюрі ПФ5Б. От такий должен персик бути, щоб він був продуктивний. Така посадка. До наступних зустрічей, до побачення.